Так, всім привіт, дорогенькі мої. Це, що я зараз розповідаю, такий великий грошовий ритуал, він буде один раз. Я не знаю, чи він буде наступний раз, якщо буде, то коли. Ну, от, значить, про що йдеться мова? Значить, є Господь, він втілюється в різних іпостасях. Да? От, ну, ми знаємо, да, що якщо треба гроші, є богиня Лакшмі, всі, як правило, йдуть до неї. Богиня Лакшмі, дай гроші. Да. Ну, у мене була історія така, що от, я знаю це, цей момент, от, і коли я сідав співати мантри богині Лакшмі, до мене, ну, в мене завжди якось поліпшувалось фінансове становище. Я вирішив два рази не бігати, знайшов тисячу мантр богині Лакшмі, тисячу імен, сів їх співати. От, коли я проспівав більше ніж двісті, двісті мантр, там пішов на, три, на третю сотню, от, до мене прийшло по милості одного з моїх наставників, Брамана, ну, от, божество Баладж. От, стоїть ззаді, бачите, да? М, так що так. Тобто Господь, він втілюється в різних іпостасях, от, він в одній формі йому служить, в одній він їсть і так далі, і є в нього час, де він робить біз-, з відданими бізнес. От, тобто це Господь Вішну, який втілився в Калі-югу для того, щоб допомагати людям з фінансами. М. Розкажу вам одну таку історію. Ще один індусик, він такий прийшов в храм Тірупаті Баладжі. От, ну, це до дві тисячі одинадцятого року це вважався найбагатший храм в світі. От, є три храми найбагатших в світі. От, з одинадцятого року цей храм Баладжі, Тірупаті Баладжі, ну, от він є один з найбагатших. Чому? Тому що люди туди приходять, всі матеріальні бажання, які люди просять, ну, конкретно мова йдеться про гроші. Людина приходить і каже, хочу заробляти гроші. Окей. Ну, от скільки? Ну, от, і коли там твої діла пішли, там все добре, ну, частину жертвують якби, туди на храм. От, я просив, тобто в мене є бажання таке, щоб ми побудували в Білій церкві храм, от, для кришнаїтів, для ІСККОН. От, так як на це потрібна велика сума грошей, я почав співати мантри Лакшмі. Лакшмі каже, так, то до Баладжі, от, до Вішну, ну от, тобто він прийшов. Да. От, індусик один, ну, одна з історій, яку я вам хотів розповісти, один індус, от, він про це знав. Поїхав в храм Баладжі, каже, Баладжі, хочу такий-то бізнес. Окей, гроші почали приходити, ту суму, яку він обіцяв, він почав кожен місяць жертвувати на храм. Потім він якийсь момент подумав, каже, ну щось забагато, ну, певно, щось я забагато жертвую, давай я буду жертвувати менше. Перестав просто жертвувати ті гроші, у нього бізнес рухнув. От, а совість, знаєте, то, з середини каже, заплати Баладжі, заплати Баладжі. От, він пішов в храм, відніс, почав знову підносити якісь суми грошей. Ну, от, все, бізнес налагодився, причому ну, якось само по собі почало все, все налагоджуватися. Він в шоці був, блін. От, і так кілька разів. Платить, бізнес іде, не платить, бізнес не йде, платить, бізнес іде, не платить, бізнес не йде. Да. Ну, так що таке. Він своїх партнерів всіх так само просадив на цю тему. От, щоб ви не переживали, в Господа грошей є достатньо. Це не, не, це, це, знаєте, знаєте, як той індус сказав, що каже, я всіх, каже, я сам підсів, как би, на це, і на Баладжі, да, і каже, всіх своїх партнерів підсадив. І це великі корпорації, які займаються дуже великими оборотами.
Так що таке. Так, також подумайте, що хочете ви, що я буду зараз робити. Ну, от, я буду зараз, ну, щоб Баладжі звернув увагу на мене, на вас так само, да? От, всі, хто має якісь бажання, запишете їх мені, я зараз розкажу, що як буде. От, що я буду робити. Акшая Трітя дві тисячі двадцять п'ятого року, найсприятливіший день в році. В цей день сонце стоїть в найсильнішому положенні та місяць стоїть в найсильнішому положенні. Там є, звичайно, багато факторів, які враховуються, але <clears throat> ці два фактори, найсильніше положення сонця та місяця, вони є дуже сприятливі. От, тому в цей день я стартую велику ягю. Ну, от. Тобто, перше, ми проведемо ягю, ну, от, от є янтра, тобто на янтрі я проведу ягю велику. От, перше, тобто, проведеться ягя. Друге, після цього я буду співати сто вісім мантр божеству Баладжа. Потім тисячу імен Вішну. От, по часу зараз я співаю мантри Лакшмі, це займає вже п'ять місяців. Тобто, ну, тисячу сто вісім мантр, це буде мінімум п'ять-шість місяців, я буду цим займатися. Далі, в мене є ще додаткові мантри, там десь двадцять-тридцять сторінок. Ну, от, знову ж таки, якщо там шістдесят чотири склади, то мантра співається шістдесят чотири тисячі разів. От, так як мені особисто потрібні гроші, плюс я хочу також провести цю велику ягю, от, значить, я буду співати мантри всі. Скільки часу це займе, стільки займе. Мені не стоїть питання в часі, тобто я хочу переспівати всі мантри і попросити Баладжі, от мені треба стільки грошей, що я зі своєї сторони буду співати мантри. Я можу, звичайно, що зробити? Я можу сам сісти, проспівати ці мантри і ні з ким нічого не ділитися і так далі. О, знову ж таки, я не хочу робити це сам, о, це є мій спосіб ділитися з вами. От, ну, так як я займаюся, такі, скажімо, околобраманічні діла, ну, тому я вирішив залучити максимальну кількість людей, тому що, ну, практично всі люди, хто, ну, там близькі, е, знайомі, клієнти, учні, всі ж скаржаться на те, що потрібно більше грошей. Ну, бачимо, в Україні живемо, які складнощі є. Окей, тому треба грошей, ну що там стіснятися. Тобто Господь, він в такій формі, як Баладжі проходить, каже, треба грошей, давайте будемо робити бізнес. Давайте. Ну, от. Далі, ті гроші, які ви будете жертвувати Баладжі, то я всі ці гроші буду залучати на будівництво храму в Білій церкві. Ну, от. Ну, якщо раптом у вас виникне нестримне бажання пожертвувати якусь суму мені особисто, з радістю приймаю. Хорошо? От. Ну, єдине, що просто ви мені це уточняйте, щоб не було таке, бо у мене рахунок один, всі відправляють туди гроші, а в приват, будь ласка, пишіть мені це куди, на храм, чи це мені, розумієте, ну, щоб я знав. Так, далі. Як прийняти участь? Значить, для того, щоб е, прийняти участь в цій ягі, що потрібно зробити? <clears throat> Значить, вам потрібно в Telegram. От, перше, щоб ви додалися в групу в Telegram.
Е, група в Телеграмі, яка є, вона називається Ягі з Парататвою Прабу. От, прохання в групу що посторонніх людей не додавати. От, якщо е, когось хочете додати, спочатку нехай та людина пише мені, хорошо, от, тоді я вже там, ну, поспілкуюся з людиною, познайомлюся, посторонніх людей в цій групі немає. От. Тому що е, ну, там була така ситуація, додали якогось Василя. Ми щось там пишемо, якісь речі, він такий, а хто мене сюди додав, а що то за група? Дійсно, а що ти там робиш? Я його взяв, видалив. Кажу, Василю, до побачення. Ну, смисл, тобто, ну, нам такі люди не потрібні. Тим більше це, кажу, трохи з ведичною традицією зв'язано, не всі це розуміють, не всі це знають. Хорошо? Е, так, далі. Як приймати участь в ягі? Значить, що робити? Для прикладу, бо також багато людей зверталося, є запити на квартиру. От, наприклад, вам потрібна квартира в Києві. Ну, в середньому ціна там плюс-мінус двушку ми дивилися, це десь сто тисяч доларів. Хорошо, як вам потрібна квартира, значить пишете запит. Баладжи, мені потрібна квартира. Відповідно, шукайте способи, як заробити гроші сто тисяч на квартиру. От, можу сказати, у нас за останній час чотирьох людей звільнили з роботи. Висновок. Не треба там битися головою в стіну, кричати, а, сволочі, подонки, ля-ля-ля, спокійно. Значить, висновок такий. Там, де ви працювали, там сто тисяч ви не заробите. Ну, от, у мене є один чоловік, він два роки з роботи, два роки виганяють, він два роки звідти не йде. Чого ти не йдеш з тої роботи? Кинься ту роботу, йди вже звідти. Все. Ні, він там сидить. Його звідти женуть, він там сидить. Але він там, ну, він розуміє, що він там вперся в якусь суму, і він вище не може пригнути. Йому пояснюють, що давай, давай, давай вже. От, він ніяк не йде. Ну, тобто, якщо вас з роботи звільнили, то, ну, відіспіться, відпочиньте там пару днів, все, далі закатали рукава, уважно дивитесь, да, де є, де є заробіток, той, який, за рахунок якого ви можете заробити ті гроші. Ну, також, будь ласка, не треба там вивертати кишені останні гроші, там, тому що, ну, мені деякі люди, знаєте, там чуть не останні гроші відправляють: Петро, мені треба гроші, от я тут Баладжі пожертвую, там все, то їсти нема, що за квартиру нема чим платити. Для чого ви це робите? Баладжі прийшов до нас, розумієте, не останнє в нас забрати, а для того, щоб допомогти нам. Ну, от, тому, якщо у вас зараз немає можливості, пишіть запит. Да? Тобто, ну, опять же, якщо сто тисяч доларів для вас це велика сума, в голові не вкладається, беріть менше. Ну, от, наприклад, ви заробляєте там п'ятдесят тисяч гривень, там хочете заробляти там сімдесят-сто тисяч гривень. Ставте перед собою якісь реальні цілі, розумієте? Ну, от, тоді до них починаєте рухатись. М. Знову ж таки, бачите, що доходи почали збільшуватись, тоді можете щось жертвувати. Ще раз кажу, якщо б я цю ягу проводив, що гроші спочатку вперед, потім щось робите, ну потім щось будемо робити, розумієте, це б була одна історія. Я вам даю можливість прийняти участь в ягі вже.
Ну, от, яг'я буде проведена в будь-якому випадку, з вами, без вас, тобто вона буде по-любому проведена. Ви маєте можливість приєднатися до цієї ягі. От, тому що люди приходять, ой, а що робити, може десь якась яг'я буде. Я вам кажу, це є найбільша яг'я, яку я проводжу. Ну, за тринадцять років, скільки я знайомий з ведичною культурою, такої великої ягі я не проводив. Я не знаю, чи хтось такі великі ягі проводять. Десь, напевно, в Індії проводяться, але я вам кажу, що це буде по часу дуже велика яг'я. Ну, тому ще раз кажу, ви маєте таку можливість. От, я спеціально це відео записую, відправляю всім своїм там знайомим, друзям, клієнтам, учням. От, у вас є можливість прийняти участь в цій ягі. Не кажіть потім, що ви не знали, не були в курсі. От, тому що я знаю, що хтось зараз послухає, такий, ага, угу, от, все, а потім будуть шукати, ой, ай, а як би ж тут там от, ще гроші заробити. Да? Так що таке. Далі, можна що зробити? Можна е, також цілі ставте, ставте нормальні реалістичні цілі. Якщо ви не знаєте, то вам треба заробити на квартиру, ви не знаєте як. Кажіть, Баладжі, мені треба заробити на квартиру. Не знаю як, шукаю спосіб. Шукайте, знаходьте варіанти. От, я коли почав співати мантри Лакшмі, в мене відбулося три події. Мішок з грошима на голову не впав, але відбулися три події, і вони, так, воно зараз, можливо, не дало мені грошей. Тобто, як, ви знаєте, що було? От Баладжі, коли прийшов, я рухався в одному напрямку, я зупинився, от, я переключився в іншу сторону, я почав відчувати, що там щось почало відбуватися. Ну, от, розумієте? Тобто, ну, значить, так має йти. Окей. Ну, теж мені там хочеться, щоб було на вчора, не мішок грошей, а два мішка грошей. <laughs> Тобто, ну, нормально, я ж так само жадна нормальна людина, так що це нормальний процес. Е, Далі, коли кажу, ставте якісь реалістичні цілі. Я б вам рекомендував поставити реалістичну, нормальну ціль на, е, от, від Акшая Трітя до Акшая Трітя. Ну, тобто, це буде тридцяте квітня, грубо кажучи, до тридцятого квітня там, наступного року. Да? От, до, ну, до квітня місяця. Поставте якусь нормальну реалістичну ціль. Хорошо? О, можна що робити? Можна просто в список записати, чекати, коли буде результат. Окей, значить, я під конкретно цей проект я куплю окремий зошит і в окремо в цей зошит запишу, ем, цих, запишу людей, хто буде приймати участь в цій ягі. В мене є, е, зараз, секундочку, як я його називаю, червоний блокнот. От, хто записаний в червоному блокноті, тих автоматично вони вже приймають участь. Там, до речі, людей небагато, тому що я казав всім, а записалось там буквально п'ятнадцять чи сімнадцять людей. Зараз я вам точно скажу. Ну, бо всі приходять, денег нема, шістнадцять людей в мене записано. Да. Бо приходило, тобто хочу-хочу, а коли доходить до діла, коли конкретно потрібно щось робити, навіть люди не можуть спромогтися на те, щоб написати своє бажання, що люди хочуть. Ну, ребят, не жалійтесь потім на те, що у вас нема грошей. Хорошо? Далі, що можна робити? Можна просто записати список і нічого більше не робити. Можна так. Окей, можна зробити по-інакшому. Можете приймати більш активну участь. Тобто я коли буду мантри співати, от, я буду виставляти на YouTube групу, я буду писати проспівав скільки мантр і час від часу буду давати посилання на плейлист на YouTube. Ну, от, ви можете також підключатися і також співати мантри. Хорошо?
Результат буде, звичайно, більший. От, для мене важливо також в групі, коли будуть відбуватися якісь події, от, ставте, ну, пишіть в групу, щоб у нас був зворотній зв'язок, щоб ми самі бачили всі процеси, як відбуваються. Хорошо? Тому що, ну, Господь, він по-своєму, ну, якісь процеси регулює. Ну, ну, я кажу, часто от я що звертав увагу, коли людина така, так, хочу грошей, да, ну, працює на роботі, ніяк з тої роботи не йде. І просто звільняли з роботи, каже, слухай, там грошей таких, як ти хочеш, немає. Її вигнали, нарешті вже, да, ну, от, і тоді <laughs> людина починає шукати спосіб. Ну, тобто ця, кажу, група підтримки от нас буде. Так що таке. Так, от. Так, ще раз, значить, перше, ягя буде велика, по часу, кажу, займе, скільки місяців займе, там півроку чи рік, не знаю. Значить, скільки буде, стільки буде. Друге, е, маєте шанс, можливість прийняти участь в ягі. Хорошо, пожертвування, ще раз кажу, е, Баладжи прийшов до нас не для того, щоб забрати останнє, а для того, щоб нам допомагати. Хорошо? Тому пишете те, що хочете, бачите зміни. Окей. Ну, знаєте, деколи, правда, в людини буває таке, що гроші пішли, в людини починається склероз. Ну, Баладжи, він там вміє гаєчки підкрутити, хорошо, так, щоб <laughs> перекрити доходи. От, тому краще про це не забувати. Так що так. Надіюсь, відповів на всі ваші питання. От, якщо є якісь питання, пишіть під відео. Хорошо, от, можете писати або в групу Ягі з Парататвою Прабу, от, або мені в приват. Тобто, ну, я буду далі, кажу, якось відповідати на них. Ну, скоріш за все, що це буде в групі. Дорогенькі мої, ще раз повторю, маєте унікальну можливість прийняти участь в цій ягі. Ще раз кажу, ягя буде проведена в будь-якому випадку. Я кажу, я міг її провести сам один, нікому нічого не казати. Це мій спосіб ділитися з вами. Ну, от, ось я роблю, кажу, велику ягю, от, кажу, запити є по грошах, окей, давайте їх вирішимо. От, я би дуже хотів, ну, бути сам, тобто щасливим, багатим, здоровим, ну, здоровий, щасливий, все хорошо, да, треба ще пару мішків грошей. Окей, я хочу мати таких же друзів, які будуть щасливі, багаті і мати багато грошей. Ну, от, давайте будемо разом об'єднуватися і досягати наших цілей. Хорошо, успіхів вам, хто бажає участь приймати в ягі, пишіть мені.